Екснардепка і мовознавиця Ірина Фаріон, яка напередодні оскандалилась, нарешті прокоментувала ситуацію. Але якщо чесно, то краще б вже змовчала. Справа в тім, що Фаріон злила в мережу дані хлопця з тимчасово окупованого Криму, який чекає повернення півострова під контроль України. За кілька днів хлопчиною вже зайнялися ФСБшники, змусили вибачитись і відректись від своїх слів. Ірина Дмитрівна довго відмовчувалася і зрештою видала ось це.
Бачу, що ширять чергову провокацію проти мене, начебто через мене затримано якогось студента. Панове, не ведіться на гебістську тактику ворога. Мене підтримують сотні людей, і я їм за це вдячна. Поза тим, я не можу знати, звідки ці люди, але я знаю, що тільки нашою відкритою публічною боротьбою можемо перемогти ворога всередині країни. Борітеся – поборете.
Фаріон заперечила свою відповідальність за здійснене і назвала вибачення хлопця провокацією. Ймовірно, пані мовознавиця вважає, що хлопчина підставний. Але навіть якщо і так, це не скасовує абсолютного недбальства у публікації персональних даних людини, якій потенційно загрожує небезпека. На всі ці вибрики пані Фаріон відреагував і Дмитро Лубінець, омбудсмен з прав людини. Він звернувся до Служби безпеки України, аби дії мовознавиці проаналізували належним чином і надали їм юридичну оцінку.
Якщо чесно, я не знаю, на що сподівалась е, пані Фаріон, коли, коли вона е, оприлюднила листа е, громадянина України, який перебуває на тимчасово окупованій території України, де він прямо висловлює е, підтримку е, України, використання української мови. Ну, всім зрозуміло, що Російська Федерація не просто з цим бореться, а що вона шукає будь-які можливості щодо відкриття кримінальних проваджень на громадян України, які своїми діями підтримують Україну на тимчасово окупованій території України. Тому я впевнений чомусь, що ця пані не могла не знати про наслідки. Ну, тобто та виховна бесіда, яку сьогодні ми могли подивитись, що нібито представники Еф Ес Бе просто поспілкувались з цим хлопцем і на цьому все завершиться, але я точно е, впевнений, що це не так. Тобто, як мінімум, е, він вже е, по всім даним буде проходити як е, агент української розвідки, буде опрацьоване все оточення цього хлопця, всі його рідні, близькі, з ким він спілкується, з ким він навчається. І всі вони теоретично можуть бути під загрозою ув'язнення. Чому я звернувся саме до Служби безпеки України?
Е, Тому що, на мій погляд, знову ж таки, це не просто діти, дії, перепрошую, дії громадянки України, а це свідомі дії, направлені на те, щоб громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованій території України, були публічно засвідчені перед російськими правоохоронними органами. Саме тому я переконаний, що це, це точно ганебний випадок, який не може повторитись в майбутньому. Тому всі повинні зробити висновок.
А тим часом студенти університету «Львівська політехніка», де викладає Фаріон, вчергове протестують і вимагають звільнення професорки. Вони кажуть, що їхня вимога пов'язана з негативним висловлюванням викладачки на адресу українських військових, які розмовляють російською. Напередодні в університеті заявили про створення робочої групи, яка вивчає ситуацію. Там пообіцяли оприлюднити висновки двадцять другого листопада. Зі зрадниками зараз в Україні не дуже шануються, а пані Фаріон і так за останній тиждень наговорила зайвого. Тож нехай не дивуються, коли на гостину до неї завітають ес бе у.